Тернопільські віндсерфінгісти вирушають на чемпіонат світу з вітрильного спорту, який відбудеться у Польщі. Восьмеро наших юнаків позмагаються із спортсменами з багатьох країн світу.
Ми їдемо от чемпіонат світу в Польщі. Це буде іменно серед юнаків до 17 років. У класі Big Techno, це олімпійський клас дитячий. І на цих дошках буде проходити друга олімпіада в Китаї у 2014 році. І це перші відбіркові змагання.
Віндсерфінг – цікавий, але не надто популярний вид спорту. Хоча у Тернополі є всі умови для тренувань вітрильників, але й це не заохочує пересічних громадян.
Вид спорту не масовий, не можна сказати, це не велоспорт, це не футбол, де в кожному дворі грають. У нас займається всього чоловік 50 в Тернополі, з них, скажімо так, 20 чоловік займаються саме спортом на результат. Із тих 20 6-7 чоловік, яких ми формуємо команду і возимо по змаганням. З тих 6 є один найкращий, який їде на міжнародні змагання. І на міжнародних змаганнях от Мар'ян Воловець в минулому році був 50-й, ну, майже зі 100 на чемпіонаті світу. Воно ніби непогано, але далеко до призових.
Проте вже цього року тернопільський віндсерфінгіст здобув срібло на світових змаганнях на Кіпрі.
Завершився чемпіонат світу серед юніорів до 19 років на Кіпрі в Лімасолі. Проходив цей чемпіонат світу по формату ІСАФ, де від кожної країни приймає участь тільки один спортсмен, найсильніший по олімпійській програмі. Тому конкуренція дуже висока. Наш спортсмен Олександр Тугарєв, якому якраз виповнилось 18 в перший день змагань, він собі в перший день зробив подарунок, два перших приходи в двох перегонах. Ну і він посів друге місце, повернувся з срібною медаллю.
Олексій Нижегородов сподівається, що тернопільські вітрильники і у Польщі покажуть хороші результати.